У Дніпропетровському відділенні Національного олімпійського комітету у розпалі будні рутинної, втім, вкрай необхідної роботи, яка наразі знаходить розуміння, схвалення і підтримку регіональної влади. З огляду компактного невеличкого стадіону з полем зі штучним покриттям останнього покоління для мініфутболу, яке щоправда, було вкрите снігом, який безперестанку сипав з неба, розпочалися відвідини голови Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка. Лідера серед навчальних закладів, як з підготовки управних фахівців робочих професій, так і з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту не тільки регіону, але й держави Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Далі у його стінах він познайомився з родзинкою не лише установи, але і одним з головних осередків на мапі області, де культивується один з основних і медальних для України олімпійських видів спорту важка атлетика, центр якої імені олімпійського чемпіона Юрія Зайцева було створено і відкрито то на базі навчального закладу у 2018 році наразі під орудою його керівника майстра спорту Анни Андрейченко. Нині в ньому тренуються не тільки здобувачі освіти, але і усі бажаючі вище згадані залюбки відвідують і чудово облаштовано сучасним обладнанням та інвентарем залубоксу, де працює секція. Хтось в ній займається для власного задоволення, а ті, хто встигли успішно засвітитися здобутками і перемогами на змаганнях і турнірах різного рівня, удосконалюють тут власну майстерність, щоб крокувати далі нивою нових завоювань і звершень. Загалом побачене приємно вразило Михайла Анатолійовича, який у свою чергу у відповідь пообіцяв надалі не тільки плідно співпрацювати, але й надавати центру профтехосвіти конкретну адресну посильну допомогу, щоб в ньому зростали не лише управні атлети спорту вищих досягнень, але і професійно підготовлена. Фахова, вихована, здорова, міцно згартована молодь майбутнє нашої держави, вражений ентузіазмом та фанатизму цих людей, які займаються важкою атлетикою. Вони, вони просто молодці. З такими людьми можна строїти спорт, розрождати важку атлетику, тому що наша область вона славилась важковиками. Так що ми йдемо вперед. я вже бачу, куди можна допомогти цим людям. Це було б дуже добре, коли сьогодні сьогодні з ним поспілкувалася. Так, дійсно він. Дуже гарні слова сказав дуже добре, і здається, що на майбутньому все буде дуже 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 складатися. Гарно це потрібно, бо це молодість, спорт, це здоров'я до того ж, наш навчальний заклад він є професійно-технічним і здоров'я для хлопців і дівчат, які отримують у нас тут професії там. Токарі, зварювальники, здоров'я їм потрібно, тому робимо все можливе навіть в такий час підтримувати, здолучати хлопців і дівчат, щоб вони займалися спортом. Ми, звичайно, дуже, дуже раді, тому що до нас довітав такий поважний гость, що Михайло не то звернув увагу на, на наші здобутки, на нашу працю, на наші плани і особливо на плани на майбутнє, тому що ми. І в подальшому наше завдання стоїть розвивати спорт і важку атлетику, і бокс, і футбол, і всі всі олімпійські, неолімпійські види спорту. І найголовніше, ми повинні виховувати патріотів, ми повинні виховувати загартованих, загартовану молодь, яка в подальшому буде не тільки працювати на підприємствах, не тільки піднімати економіку, а й обов'язково захищати нашу незалежну Україну.